Отже, оскільки попередні доповідаючі і Олександр Іванович, і Богдан Вікторович вже звертали увагу на перебіг і лікування атопічного дерматиту, я постараюсь з браком часу бути швидким і швидко представити. Отже, це, на мій погляд, один з найвдаліших визначень атопічного дерматиту. Що важливо у цьому визначенні? Треба пам'ятати, що це є хронічний дерматоз, він має рецидивуючий перебіг і має яскраво виражену сезонність і спадкову тенденцію. Ми знаємо, що загострення оцих пацієнтів спостерігається осінньо-зимовий період і на початку весни, а, як правило, це воно пов'язано з опалювальним сезоном, загострення цих пацієнтів. Спадкова тенденція, ми знаємо, якщо один з батьків мав в анамнезі будь-який алергодерматоз або прояви бронхіальної астми, то ризик виникнення в дитини складає 10-30%. Якщо обидвоє батьків мали хоча б раз в анамнезі прояв алергодерматозів будь-яких, то ризик збільшиться до 60%. В основі цього захворювання лежить імуноглобулін І залежне запалення шкіри. Однак слід пам'ятати, що згідно з останніми даними від 10 до 30% цих пацієнтів мають нормальні показники імуноглобуліну І в сиворотці крові, і це в подальшому буде впливати на ведення цих пацієнтів і на лікування їх. В основі цього захворювання лежить гіперактивність і порушує природню реакцію шкіри на зовнішні та внутрішні подразники і соціальну адаптацію внаслідок одного з найосновних симптомів – це свербіж. Перепрошую. Ми знаємо, що алергічні захворювання в дітей займають друге місце після піодермій, і серед алергічних цих захворювань від 50 до 75% припадає на атопічний дерматит. Ну, для нього характерний ранній початок і швидкий розвиток хронічних форм. Ну і внаслідок свербіжу, що я вже казав, знижується соціальна адаптація. Основний симптом, як вже казали попередні доповідачі, це свербіж, який непокоїть цю дитину і з цим симптомом, як правило, звертається. Є ознаки гострого запалення, яке триває не дуже довго, це гіперемія, папульозно-везикулярні висипання і мокнуття, і ознаки хронічного запалення – це сухість шкіри, лущення, екскоріація, ліхеніфікація і тріщини. Класифікація атопічного дерматиту є три фази. Є фаза немовлят від 2 місяців до 2 років, дитяча фаза від 2 років до пубертатного віку і доросла фаза з 12-13 років. Нас буде цікавити фаза немовлят і дитяча фаза, а в подальшому в лікуванні ми покажемо, як проводить лікування дорослої фази. Що характерно для фази немовлят? Це є клінічно гіперемія, набряк, як правило, з'являється еритема на обличчі, а саме на щоках дитини і мокнуття. Потім в цей процес Попадає чоло, завушні впадини, комірцева зона. Цей процес поширюється на тулуб, на волосисту частину голови. Дитяча фаза характеризується, на перший план виходить сухість шкіри, уражується, як правило, обличчя, воно стає сіруватого кольору, з гіперпігментацією навколо очей. На нижній повіці часами з'являються додаткові складки, а саме складка Моргана, що робить вигляд дитини змученою. Також уражаються ліктьові та колінні западини, зовнішні поверхні стегон. Ну і в дорослій фазі, як правило, уражається верхня третина тулуба, верхні кінцівки, шкіра набуває такого синюшнього відтінку і надзвичайно болючий свербіж цих дітей. От бачите, в верхньому рядку це є фаза немовлят, в нижньому дитяча фаза. Тут також. І бачите, що характерно для фази немовлят, носогубний трикутник на обличчі, як правило, це дуже добре видно на другому, вільний від висипань. Критерії діагнозу по Хані Фінрайка не буду на тому зупинятися. Є основні, їх є 4, є додаткові, їх є більше 23, на жаль, не попало в слайд. Як ставиться діагноз, якщо будь-які три з тих основних і будь-які мінімум три з додаткових, то виставляється пацієнтам діагноз атопічного дерматиту. В Сполучених Штатах Америки трошки спрощено, у них є основний діагноз, основний симптом один – це свербіж шкіри, і є 4 додаткових. З них, якщо 3 попадаються, вони виставляють додаткові: це локалізація на типових згинальних ділянках рук, атопія близьких родичів, розповсюджена сухість шкіри і початок до двохрічного віку. Якщо будь-які з тих трьох попадають і плюс свербіж, тоді вони виставляють діагноз атопічного дерматиту. Ну, це все, що вже раніше повідомляли попередні доповідачі, фактично вкладається в поняття атопічний дерматит. Оцінка індексу тяжкості, я не буду зупинятися, є розповсюдженість, є ступінь важкості по балам від 0 до 6 балів, і рахується окремо для голови, тулуба, рук, ніг, і потім це множиться, і для кожного з цих, для голови є коефіцієнт 0,1, <clears throat> перепрошую, тулуб 0,3, руки 0,2, ноги 0,4. І це все додається, і в кінці виставляється цей індекс EASI. Шкала EGA також є від 0 до 5 по вираженості симптомів. Основні способи цілі терапії атопічного дерматиту попередні доповідачі також на тому зупинялись. Тобто це основна елімінація алергенів, зовнішня терапія, що включає топічні стероїди і емольєнти, системні глюкокортикостероїди вже відійшли на другий план, і системні антигістамінні препарати. Це повторює фактично. Дієтотерапія дуже важливий такий елемент у веденні цих пацієнтів. Треба пам'ятати, що до двох, навіть до 3 років дуже важливий є У пацієнтів з імуноглобулін І асоційованим атопічним дерматитом це є харчові алергени. Тут повний перелік препаратів харчових, які називаються гістамінолібераторами, які можуть загострити перебіг атопічного дерматиту. Тому треба зробити таку пам'ятку для батьків і видати батькам цього пацієнта, цієї дитинки. Про урахування перехресної алергії також вже Світлана Віталіївна вже згадувала в своїй доповіді, тобто ми фактично вже то почули, що рекомендовано тим дітям. От тут є вказано, що можна спокійно давати дітям і не переживати, що дитина прореагує. Єдине, що треба пам'ятати, що тільки при доведенні дії цього харчового продукту на дитину її можна припиняти давати. Якщо не доведена і дитина спокійно вживає будь-який продукт з тих гістамінолібераторів і нема загострення, тоді можна дитині дозволяти їх приймати. Заходи з контролю навколишнього середовища. Це вже стосується алергенів, які попадають з повітряним шляхом, тобто аероалергени. Треба пам'ятати, що батькам особливо наказати, якщо батьки палять, бажано палити поза житловим приміщенням, тобто десь на балконі або поза приміщенням. Підтримувати приміщення відносно вологість повітря 40%, це треба мати зволожувач повітря хоча б в тій кімнаті, де найбільше часу проводить дитина. Використовувати синтетичні наповнювачі постільних речей, зараз виробляються в Європі спеціально для атопіків, і постілі, і подушки, які можна купити і спокійно давати дитині. Заміна постільної білизни 1-2 рази на тиждень. Це пов'язано з пилом, який накопичується, а саме з кліщами пиловими, на які дуже часто діти дають загострення реакцію. Усунути джерела накопичення пилу та плісняви, ну, це повторюється. Забрати телевізор і комп'ютер з дитячої кімнати. Це стосується тільки старих стаціонарних комп'ютерів, ті монітори не мають здатності, щоб іонізувати повітря, і туди не приліпає цей пил. А на старі комп'ютери, які не мають TFT моніторів, на старі телевізори, пилюка приліпає, і дитина потім дихає якраз цими пилюкою. Застосовувати акарициди зрозуміло, тому що переходить в хронічну, перебіг атопічного дерматиту переходить в хронічну фазу. Сушити одяг поза житловою кімнатою також пов'язано з накопиченням пилу. Користуватися витяжкою на кухні, деякі діти реагують на запахи, особливо при приготуванні можуть дати загострення. Ну, відмовитись від одягу на основі вовни хутра тварин. Дуже часто дає загострення якраз оці от, особливо вовна. Не заводити домашніх тварин по можливості і виключити контакт з рослинами, які дають пилок. Бажано ті рослини забрати хоча б з дитячої кімнати.
Зовнішня терапія, ми не будемо зупинятися. Олександр Іванович і Богдан Вікторович докладно вже розказали про лікування стероїдами, тобто я це все було, я пропускаю. Якщо коефіцієнт ліпофільності також розказав, якщо в батьків дитини є яскраво виражена стероїдофобія, або якщо є протипокази до застосування стероїдів, є альтернативний препарат такролімус, який ми знаємо. Його дія запобігання опосередкованої кальциневрином продукції інтерлейкіну 2 шляхом блокади активації Т-клітин. Для дітей застосовується такролімус 0,03%, для дорослих такролімус 0,1%. Ну, як правило, лікування важкої та помірно важкої форми і діти від 2 років. Один раз на день, два рази на день такролімус 0,3, не більше 3 тижнів можна застосовувати. Тепер щодо системної терапії, або як розірвати цей порочне коло, свербіж, розчухування, подразнення клітин, знов виділення тих гістаміну, серотоніну. Є антигістамінні препарати, тут є перелік препаратів. І що нам важливо? Нам важливо швидкість наступання ефекту і тривалість цієї дії. Ну, бачите, в цій таблиці показано основні, найбільш розповсюджені, і цетиризин має найбільш швидкий настання ефекту і більше за 24 години тривалість дії. Тут його переваги є цетиризину, він є представником найсучасніших антигістамінних препаратів з групи активних метаболітів, не потребує перетворення на активну форму в печінці, висока спорідненість з H1 рецепторами, вплив на ранню та пізню фазу алергічного процесу, швидкий початок дії, що вже казав, велика тривалість дії понад 24 години, відсутність блокади інших рецепторів і такий ефект висушення слизової оболонки, низька або відсутня прохідність гематоенцефального бар'єру, відсутність седативного ефекту, відсутність залежності від прийому їжі, можливе поєднання з депресантами центральної нервової системи, відсутність впливу на сечовидільну систему, органи травлення, зір, прийом один раз на добу, він пролонгованої дії, можливість тривалого використання. <clears throat> Тут наведено, бачите, рекомендований 6 місяців прийом цетиризину, 6 місяців до 5 років у дозі 2,5 до 5 мг, це рекомендації педіатрії, і 5-10 мг один раз в день від 6 років до 11 років. Адаптовані клінічні настанови, де рекомендовано використовувати антигістамінні препарати у хворих на атопічний дерматит. Ну, це ми вже ходили. Тут є подвійне сліпе плацебо-контрольоване дослідження, де висновок, що цетиризин може ефективно контролювати свербіж та інші шкірні симптоми у дітей з атопічним дерматитом без помітних побічних ефектів. Це, власне, дослідження, п'ятий день стероїд-емоліант плюс цетиризин.
7 днів також дитина. Ну і усунення сухості шкіри. Тут представлені речовини, які застосовуються як пом'якшувачі води для додавання, потім емульєнти, які наносяться після купання, і також от правила, як наносити емульєнти у ремісії і в період загострення. Тобто в період ремісії трикратне нанесення має бути зранку після купання і ввечері, і в період загострення таку кількість разів, яку потребує хвора. Так розумію, що час вже вичерпаний, так? Я перепрошую, добре, дякую.